Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. А у мене закінчилась утрішня дойка. Роздав сінця. Лупасять подружки. Хочу з вами поспілкуватись сьогодні про наше українське золото. Так, що я тут? Скільки я добра назбирав. Так, оце я сюди виносив. Це з зими. З зими виносив тільки теляче. Тож ласунька в мене була, потім її забрали. І оце зараз з малечі виношу. Що хочеться сказати, якщо складати не вище, от мені по пояс, не вище метра, і розкладати його так, втрамбовувати, розкладати, притоптувати, то через, ну, з весни на осінь ви отримаєте уже перегной. Якщо купа буде невисока. Якщо висока, то там уже ситуація інша. Уже не так воно швидко перегниває. Так, зараз вам покажу, скільки я від корів. Оце у мене тут зливається. Я так трошки утеплив, де тут ямка. О, дивіться, яка купа. Оце отака купа. Уже вище криші <laughs> сарайчику. Ну, коротше, друзі, якось так. Напишіть мені, будь ласка, в яку ціну у вас перегной, хто займається, хто купляв. Мені дуже цікаво, то в мене питають. Оце з трьох корів. Треба все тут повирубувати, поприбирати. Страшне, ми сюди ще не добрались, так сказати, до цієї частини. Так, отака купка. Теж мені його треба <laughs> розрівняти невисоко, щоб воно перегнило до осені. А якщо залишити великі кучі, то нічого не буде толку з цього. А треба на осінь перегной, інакше мені наступну зиму нікуди буде його викидати просто. Тому треба обов'язково його розрівняти, щоб перегнив, і потім його вивезти. Ну, коротше, напишіть мені, будь ласка, по чому, які ціни на перегной. І що хочеться додати. <laughs> Оце якщо молоко здається по 10 гривень, не ображайтесь, друзі, але оце весь ваш заробіток. Оце перегной, навоз, добриво. Тому що, я ж кажу, ситуація дуже складна. З цінами все дороге, якщо рахувати сісти, то буде капець. Буде повний капець. Тому що, і саме головніше, я там запишу відео за молоко, які результати на Люцерні. І саме головне, що? Що саме головне? Саме головне, <clears throat> що не кількість важлива молока, не кількість, а його продати. Тому що розвести корів, ну, я не бачу в цьому труднощів, щоб їх розвести до 10 корів. Тому, а от продати, от з поросятами, ну, я так бачу, що такого нема. В будь-якому вигляді ти можеш продати, хоч маленьких, хоч великих, хоч різати самим м'ясом. Кількість важлива. Чим більше ти розводиш, тим більше ти заробляєш. А з молоком ситуація дуже складна. Дуже важко його продати. Тому така ситуація. Я, <laughs> як сказати, я не дуже яро чекаю великого молока, тому що я боюсь, що це в мене займе дуже багато часу, щоб його розвести людям та продати. Ну, нічого. Працюємо, буде цікаво. Будемо рухатись, щось міняти будемо. Плани там є, такі грандіозні, <laughs> але подивимось, до чого прийдемо, але я ж кажу, що складно. Я очікував, що можна і 5 корів розвести, і молоко, в принципі, розпродасиш. Ну, я ж кажу, добувати його, бути виробником не важко, а важко його реалізувати. Тому для мене приносить задоволення те, що я роблю з коровами, все. Мені подобаються тварини, але не дуже подобається так довго продавати. Це мені зовсім не подобається, тому я в планах міняти все. А як міняти, побачимо. Так, у нас дощик невеличкий. Так що напишіть мені, друзі, за перегной. Мені цікаво, які ціни, що да як. Всім удачі, всім гарного дня, дякую захисникам. Все буде Україна, обов'язково вистоїмо. Тяжко, важко у всьому. І ще й <laughs> нас інший фронт задавлює. Я думаю, ви всі розумієте, що відбувається в країні. Не тільки рашисти, а ще й влада нас душить своїми дебільними законами, пробачте за моє таке. Ну нічого, вистоїмо, все буде добре, все буде Україна, друзі. Так, сінце. Зараз ще трошки привести. Всім гарного дня. Побачимось.